Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про той сервіс від Google, ну, на жаль, до якого можна достукатися тільки через VPN. Ви бачите, що зараз в мене Opera, і тут ввімкнено VPN, я йду з Америки, і цей сервіс називається Illuminate Google.com. Покликання, як завжди, будуть під відео. І так, що ми можемо? Ми можемо, по-перше, ну, дослідити ті вже згенеровані. Що воно робить? Воно трансформує будь-який вміст веб-джерела в подкаст, де це виглядає в якості діалогу англійською мовою на два голоси. Звісно, ми можемо подивитися вже згенеровані подкасти кимось, бо це публічні моменти, да? Або згенеровані за книжками. Щось тут є такі генерації. Нам цікаво створити це самим, власноруч. Ми натискаємо Generate, і отут ми бачимо вже такий рядочок, куди ми маємо ввести або веб-покликання, да, на сторінку, що відкрита в інтернеті. Ну, наприклад, от ми взяли, я відкрив ветеранські IT бізнеси запрошують у конкурси. Я взяв це веб-покликання, ввів його сюди, ви бачите, і отут треба натиснути плюсик «Додати». Додав. Якщо проблем немає, помилок тут ніяких не буде. Якщо якимось чином недоступний контент, зміст цієї сторінки, то буде помилка, і ви будете розуміти, що не можете працювати з цією сторінкою. Що ви маєте зробити далі? Ви маєте визначити стиль свого діалогу. Якщо це freeform, то ви
The rabbit pulled out a watch and muttered, "Oh dear, I'm late."
спочатку міняєте голоси. Ну, наприклад, для хоста, хост – це головний, той, хто веде запитання, і гость.
The rabbit pulled out a watch and muttered, "Oh dear, I'm late."
Ви вибрали, і тут у вас є можливість задати промпт. Наприклад, експертна дискусія, або обговорення новини, або пропозиції, або обговорення якоїсь філософської проблематики, да? Ну, але ви можете тут промптом додати. Дивіться, якщо ми натиснемо, наприклад, формальне обговорення, тут одразу обрано два голоси, і отут написано, що вони будуть робити з цією статтею. Якщо там більш неформальний, ну і є тут ще момент, де ви можете виправити. Да? Ну, давайте зробимо формальне обговорення цього топіку. І так, в нас є веб-сторінка, в нас є два голоси, ми вибрали формальний стиль, можна задати свій, і натискаємо генерації. Генерації доступно безкоштовно 20 на день. Зараз в мене там було використано, тому я вам показую вже 15 генерацій на день, але насправді Воно генерує 20 генерацій на день. Далі, дивіться, воно пише, що зараз воно зробить драфт, ну, тобто чорнетку. Цю чорнетку воно буде зберігати 30 днів після створення, якщо ви не завантажите собі або не збережете до бібліотеки. От якщо ви натиснете зараз після генерації, генерація вже відбулася, ви бачите, 6 хвилин займає безпосередньо те, що згенеровано. Цей подкаст ми можемо подивитися джерело, ми можемо поредагувати назву, ми можемо поредагувати наш промпт, ми можемо вивантажити одразу, виберемо як MP3, ми можемо видалити. І можемо зберегти до бібліотеки. Якщо ви зберігаєте до бібліотеки, тоді воно зберігається більше. І так, 6 хвилин. Давайте подивимось. Ми натискаємо, і тут треба трохи почекати. Тому що воно генерує, підтягує і формує це в плеєр, який знизу. Дивіться, що воно нам дало. Воно нам дало назву, так як воно побачило. До речі, бачите, назву воно дало українською мовою, але, на жаль, весь діалог поки що веде англійською. Далі, вони завжди зверху спочатку аудіозапису кажуть, що це зроблено в Google Illuminate. Ну, зазвичай це нормально. Далі розписаний діалог наш на 6 хвилин, який вони взяли. От якщо ми подивимось, тут є гривні, тисячі. Це контент, який взятий безпосередньо з тої статті, покликання на яку ми дали. Тепер дивіться, що як ми плеєр, поки воно вантажиться. В плеєрі ми можемо сказати, що це все добре, але там буде такий опитувальник з більш деталізацією, що погано, ви можемо поширити, віддати комусь покликання, ми можемо ну, забрати плеєр, то зрозуміло, і ми бачите, що ми можемо вивантажити, показати джерело або прибрати. Можемо ще швидкість.
This conversation is powered by Google Illuminate. Check out illuminate.google.com for more.
To funding ranging from 500,000 to 1.5 million hryvnias. 8th, 2025 at 6 p.m.
Я замовчав, тому що ви бачите, воно нам дає діалог.
Kiev time. Winners will be announced on June 17th.
Find more information and apply.
Detailed information and application forms are available on the Ukrainian Veteran Fund's website, veteranfund.com.ua/contest.
Діалог, нормальні голоси, показує, де воно, що воно, це дуже зручно. І дивіться, ще один момент. Піднята рука. Піднята рука, натискаємо, ми потрапляємо в діалогове вікно. На жаль, воно не додається до того діалогу, який вже згенерований, але це окреме вікно, де ми можемо, ну, або у вільної формі, або те, що вона пропонує, запитання до цього змісту. Ну, давайте. От ми зробили. А яка головна мета цієї програми? Програми, про яку йде мова. Дивіться, воно спочатку генерує відповідь текстом, Потім, коли воно згенерувало його аудіо, у нас є аудіо.
The program's goals are to support veteran entrepreneurship in the IT sector.
В принципі, сторонніми засобами ми можемо зберегти собі на комп'ютер і це аудіо, і тоді в нас буде розгорнуто. Але дивіться, кейс – це інтерактивна взаємодія студента, будь-кого з тим, що опубліковано в інтернет. Все, ми можемо забирати, MP3 в нас є, і тут є ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Дивіться, якщо ви тут напишете topic, а воно каже, що може написати topic, то шукати воно буде. Ну, давайте ми зробимо мій улюблений topic креативність. І ви бачите, що воно шукає по archive.org тільки по цьому джерелу на сьогодні. Але ми можемо одразу побачити, що воно знайшло, додати. Зараз ми додали. І так як ми додали, ви бачите, тут все воно знайшло, додало Assessing in Understanding Creativity. Ну, давайте в такому в більш легкому форматі згенеруємо. І ось воно почало вже генерувати. Тобто це дуже добрий сервіс для генерації діалогів, поки англійською, з веб-джерел. Воно може опрацьовувати веб-джерела українською мовою. Воно нам дає гарний подкаст, де ми ще можемо додатково в режимі піднята ручка обговорювати те, що нам цікаво саме за цією статтею. Все, тут було чомусь трохи менше. Ми натискаємо, знаходимо, переходимо в такий і вже маємо діалог,
This conversation is powered by Google Illuminate. Check out illuminate.google.com for more. Ever wonder if AI can actually be creative?
який присвячений, ви бачите, тест, Torrance Test Creative Thinking, тобто це відповідно того, що ми завдали.
Like as creativity and so fluency is just how many ideas the AI comes up with.
Таким чином, цей сервіс, ще раз нагадую, доступний тільки через VPN, на жаль, поки. Він в стадії експерименту, але я дуже рекомендую користуватися, особливо якщо ви вибудовуєте такі інтерактивні взаємодії з англійською мовою. Працюємо.